Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я хочу сьогодні приготувати реберця, свині реберця, так, по-домашньому, по-сільськи, по-домашньому, просто без всяких заморочок. То приготую з вами разом. Тут я вже включила сковорідку і підключу трошки більший газ, щоб вона нагрілась. І буду тоді реберця викладати на сковорідку. Вона ще холодна, вона ще холодна. Треба, щоб вона краще нагрілась. О. Такими шматочками, бачите, от такими шматочками я порубала, знаєте, бо воно не ріжеться ножем. Я порубала ті реберця. Я виложу все і буду одні перевертати, відкладати далі, а ті будуть підсмажуватись. Бачите, їх є багатенько. Їх є багатенько. Але нічого, приготую, тоді ще і дочці зателефоную, що приїхала, собі ще взяла трошки, як захоче. Ну от, все, я вже виложила. І най воно смажиться, накривати не буду. Так, в мене м'ясо смажиться, смажиться, підсмажиться. Я вже його раз перевертала, ще раз перевертаю його. Бачите? Ще раз його поперевертаю. І най воно смажиться, щоб воно було таке, знаєте, червоняве, підсмажене. Скільки воно вже пустило жирку, то най воно підсмажується, щоб ребра трошки такі, знаєте, жирноваті, то най воно підсмажується добротно. О. Не дуже великий вогонь, трошки скручую, трошки підкручую, щоб воно підсмажувалось, але не накриваю, не накриваю поки що. Поки що я його не накриваю. О, тако. А тут накришую цибульку і морквицю. Так, напевно, що моє м'ясо вже досмажується. Вже, знаєте, таке файно підсмажилось, таке аж червоняве. Є такі кусочки, що добре посмажились. От я їх зараз поперевертаю. І вже не буду дочікувати, щоб ще ті смажились. Але вже буду сюди давати цибульку і моркву.
Ну, ще це тако посмажиться. О. Тут я вже маю приготовлену, бачите, моркву маю накришену і цибульку маю накришену і чесничок. Цибульку так, знаєте, напівкол, кільцями. І зараз буду все сюди давати. Тут жиру є так достатньо, то з тих реберець, щоб воно притушилось разом все, і чесничок, і цибулька, і морква. Щоб воно, знаєте, все там разом так було. О. Бачите, скільки багато виходить? Отак я його все, щоб воно притушилось, стало трошки м'ягеньке то все. Най воно смажиться. У мене вже морква з цибулькою вже зменшились, вже протушилось добре, все так, як має бути. І я буду додавати трошки, 2 ложечки, може трошки, бо дуже багато не буду, томатної пасти розведу водичкою і добавлю. Тут я візьму, бачите, тако, 2 ложечки, одна і тут друга ложечка томатної пасти, більше не буду. І тут візьму, виключу, бо в мене вода вже кипить. Візьму, добавлю водички гарячої до тої томатної пасти і розведу. Розведу ту пасту. Отак, добре розведу і вилию так всюди. О, вилила по всім, щоб було по всьому. Зараз перемішаю, так, щоб пішла паста по всьому. І залию, посолю, поперчу і залию водичкою. Дала трошки більший газ. Знаєте, я як мішаю, то я скручую, щоб воно то все мені не булькало, все не вибігало, то я скручую той газ. О. Тут я посолю, так як завжди я солю, так, на око. Небагато, небагато, трошки посолю, бо не можу вгадати, яка та сіль. І візьму, поперчу. А перчу так, я вже показую, що я перчу так добротно. О, так.
Поперчила і все перемішаю. Ще зараз дам кусочок листочка і залию водичкою. Водичкою маю гарячу водичку. І залию водичкою гарячою. Це гаряче, гаряче. О, отако. Залию водичкою. На рівні так м'ясця. Знаєте, щоб м'ясце. Бачите ту каструльку, що мені Вікуся подарувала, а то я, знаєте, шкодувала, шкодувала, не хотіла брати, бо думаю, мені шкода. Але думаю, треба взяти, бо скаже дитина, що я ігнорую, не хочу користуватись тим, що вона мені подарувала. Отак. Отак. І тепер я накрию, і щоб воно тушилось до готовності. Але листочка зараз ще кусочок я дам. Отак. Кришка холодна, кришку я не накривала, кришка холодна, просто я так вже взяла. Отак. І зараз ще дам листочка. Так, тут я помила і даю два кусочки такого листочка. І най воно собі кипить до готовності. Отак. Трошки скручую, воно вже почало кипіти. Ну і воно тушиться. Ну і воно тушиться потихеньку. Ну що, дивимось, я думаю, що вже приготувалось то м'ясо. Я думаю, що вже воно приготувалось. Ну так, від кісточки воно вже відстає. Бачите, від кісточки воно вже відстає, то воно вже приготувалось. Ну і слава Богу, я його зараз буду виключати, бо воно вже готовеньке. Готовеньке. Ну от, отакий в мене вийшов обід. Такі вийшли реберця, дуже смачненькі. Гарно вони приготували, все дуже смачнесеньке, все відстає від кісточки. Я вже попробувала, все дуже, дуже добресеньке, все дуже добресеньке. Так що готуйте, готуйте по-домашньому. А вам я всім щиро дякую за перегляди, за вподобайки. Всього вам доброго! Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.